Проти мобілізації просто з вулиці виступив президент України Володимир Зеленський. Про це він заявив під час інтерв'ю одному з німецьких телеканалів. Каже, що знає про такі випадки і вважає, що такого не має бути. І більше сподівається на діджиталізацію мобілізаційних процесів, аби випадки мобілізації з вулиці не повторювалися. Так, є випадки і дуже неправильно. Коли представники військоматів ходили по вулицях і, і шукали хлопців, які не приходили до військоматів, але Тут я б хотів би, щоб ми були також з вами справедливими і чесними. Є випадки такі, так є. Чи це правильно? Абсолютно ні. І вони повинні вони не повинні цього робити. Тому я і попросив наших військових, коли вони будуть готувати цей законопроект, і їх і депутатів. Я попросив, щоб не було шансів ходити по вулицях. Є сьогодні можливості застосування діджитал формату тощо. Тобто, ми живемо в час цифровізації і тим. Більше ми дуже цифровізована країна. Ми налагодили цей процес і під час ковіду, і під час війни. Немає питань вирішити це, це питання сучасно.